Переходимо відразу до Пекіну, куди з'їздив посеред цього тижня Владимир Путін, кремлівський диктатор, і зустрівся з Сі Цзіньпінем, і, окрім цього, зустрівся з Віктором Орбаном. До цієї зустрічі ще повернемося. От представник головного управління розвідки Андрій Юсов сказав про цю поїздку наступне, що вона може нести певні ризики для України. Але при цьому назвав Росію сировинним додатком в світових економічних процесах. Але все ж, Микола, яку небезпеку і які ризики може нести поїздка Путіна до Китаю?
Навпаки, бачу, супер невдалий тупий приїзд. Путін там грозився, що їде, слухайте, дивіться, Сі Цзіньпін зустрічає, там все по-серйозному буде. А Сі Цзіньпіна китайська свадьба, 23 країни приїхало. З Путіном зустрічався в останній день. Коли вже половина почала від'їжджати, він тільки тоді знайшов час для Путіна. Це теж меседж. Щось росіяни про це не говорять, що їх крайніми поставили доїдати качку по-пекінськи. Чого? А що ж з вами не зустрілись? Найбільший друг на це. Згадайте, там російські пабліки писали: смотрите, по правую руку стоит Путин, по левую руку стоит казахский лидер. И это самые большие друзья. Так дивіться, що ці самые большие друзья зробили з Путіном. За 2 дня після завершення форуму Казахстан, друг реальний Китаю, вводить санкції проти Росії і забороняє ввезення 62 товарів, які можуть бути військового або подвійного призначення. Причому і мікрохвильові пічки, і пилососи, і багато іншої дешевої техніки, чіпи з якої просто вставляються в ракету, і вона потім летить в Україну. То казахи сказали, ні, нам таке не цікаво, не треба стріляти по українцях. От, і Китаю це не цікаво, тому давайте закриємо цю історію. І закрили. Ось це прикольно, ось це сильно, розумієте? Путін поїхав домовлятися там про додаткову зброю, а нічого не вийшло. Навпаки, отримав ще додаткові обмеження. Путін не поїхав в Північну Корею, поїхав Лавров. Теж всі чекали, що Китай передасть якісь технології північнокорейцям. Північнокорейці будуть їх виготовляти цими технологіями зброю для Росії. Але якби так сталося, Путін би поїхав. Путін не поїхав, значить нічого немає. Єдине, що є прекрасна заява Лаврова, який сказав: друзі, росіяни, це раніше ви в хороші времена відпочивали, в Крим їздили, де прильотів не було, їздили в Туреччину, в Єгипет. Ну, зараз можете їхати в Північну Корею. Ну, це докерувалися, догосподарювалися, тепер росіяни будуть відпочивати в Північній Кореї. В дуже відомій здравниці світовій. Ну, от ви ж самі знаєте, скільки людей мріє потрапити на неекстремальний відпочинок в Північну Корею. Ну, є, зрозуміло, що люди, які там заради своїх блогів чи екстремальності їдуть, але більшість з них потім вертається овочами через те, що режим затримує за фотографії, за те, що десь не там подихали, не там подивились. Ну, але росіянам бажаємо вдалих відпусток, хай їдуть туди побільше і почастіше, і поменше їх звідти вертається. Але Повертаючись до Китаю, це дуже важлива для нас історія. Ну от Сі не став очільником цієї вісі зла Росія, Іран, Північна Корея. Він хоче бути переможцем в першій лізі, а не в цій смітниковій, в якій грає Росія з Іраном. Тому, скажімо так, господар все-таки двору залишився господарем двору, а пси, які там бігають і гавкають, залишились псами. Ну от Путін віз явно технології радянські, щоб злити Китай в обмін на виробництво поточної зброї та одягнути російську армію. Але тут теж дуже важливий цікавий момент. Путін розуміє, що передавши цю зброю Китаю, Путін сам стає голий проти Китаю. Тоді Китай його роздягне дуже швидко і безболісно. Саме тому він взяв з собою цей ядерний чемоданчик, що ми не знаємо точно, чи це ядерний, чи це знов за ним залишки життєдіяльності носять. Ну от, але типу виглядає начебто, що ядерний, він натякає і Китаю, і Заходу. Ви ж бачите, що я типу маленький грабний, але пам'ятайте, там є ядерна кнопка, я можу нажати. Спеціально привіз її з собою в Китай. Ну, це вже такі теж панти для приїжджих. Ну от, але насправді Путін нікого не цікавив на цьому форумі, всіх цікавив Китай, який там роздавав направо і наліво десятки мільярдів в одні руки, сумарно це сотні мільярдів. От і Китай якраз таки забудовує свою інфраструктуру півсвіту. Ну а Росія просто дивиться, зітхає і не знає, чи вона з Китаєм, чи вона з Заходом, <laughs> чи вона сама по собі, тому що ж Росія – це ж особлива держава, в неї свій путь. От нехай своїм путем йдуть в нікуди, а краще в пекло.
Окей, але все ж, чим от Пекіну і персонально Сі Цзіньпіню вигідна теперішня Росія, яка перебуває в стані війни із Україною, напала на Україну?
Слабкістю цікаво. Йому не цікаво, щоб впав імідж самих диктаторів і ось цих лівоцентричних урядів. Росія себе Китаю продає як ліва. Ну, наявність комуністичної партії, там ще якісь речі, спадкоємиця Радянського Союзу, хоча Росія давно вже права держава і в Європі інвестує в ультраправих. От, але Китаю все-таки вдається впарювати це лівий образ Росії. Так от, тут є інша історія. Китаю вигідно, щоб вони були слабкі, Китай забере всі свої історичні території раз, друге, розпорить цю консервну банку, просто щоб спалювати ось ці зайві калорії Російської Федерації, і газ, і нафту, і вугілля на своїх великих заводах, на своїй фабриці світу, щоб просто заробляти трильйони на них. А за це можна буде платити там собі десятками мільярдів. Ну, оце ціль Китаю. Ну і найголовніше, як починали як рівноправні партнери, глибока дружба, як там оказалось, ну нічого. Ну от зараз Росія зайняла просто місце одного з 23 друзів Китаю. Ну, для прикладу, Борича, президента Чилі, запросили в рази раніше, ніж, наприклад, запросили Путіна. Тобто Борич на перший день виступав, Путін вже коли роз'їжджалися. Ну, ось це вам відповідь, як дивляться на Росію. Поки що це погріб, де лежать продукти, які зараз не можуть з'їсти. Але вони точно збираються це з'їсти, тому <laughs> Путін не просто так їхав з ядерним чемоданчиком, типу, для самозахисту.